Всім доброго часу, я вас вітаю. Давайте подивимося Дніпропетровську область та місто на травень місяць. Так, дуже просять. Давайте подивимося, що взагалі може відбуватися, які енергії, чи, можливо, якесь полегшення на травень місяць. Обов'язково залишайте вподобаєчки. Кому не цікаві такі перегляди, одразу буду просити просто проходити далі, не витрачати ні свій час, ні мій. І так, дивимося область, Дніпропетровська область на травень місяць. Ну, лякати ще будуть. Ресурси до захисту є, але в травні місяці ще активність буде, і ця активність буде направлена на ресурсозабезпечення самої області. От, особливо уважні будьте в темний період доби, тому що активність припадає циклічні події, повторювані саме у темний період часу, буде більше тої активності, гучності саме в області. Тому, будь ласочка, звертайте на це завжди увагу. Що стосується міста, місто Дніпро на травень, місто Дніпро на травень. Багато буде провокацій від ворога, от, і багато буде створених ілюзій по провокаціях. Не завжди це будуть такі, знаєте, прямі активності, але задля своїх цілей вони будуть намагатися робити просування, можливо, якісь фальш-цілі запускати. Загалом для Дніпра дуже важкий буде травень емоційно та фізично. Так, гучно в місті буде. Мені іде можлива втрата ресурсу забезпечення міста. Для людей, скажімо так, можуть бути теж наслідки для людей. Дуже агресивні мені йдуть енергії для людей. І особливо це окраїни міста. От, можуть відпрацьовувати ту активність біля об'єктів інфраструктури, та там можуть бути, можуть зачепити. Мені йдуть загалом місто Дніпро дуже важкі енергії на травень, тобто там можуть бути як наслідки, так і відпрацювання. Ще поки енергії тримаються на травень для Дніпра, мені тут йде така масова активність. Дуже уважними необхідно бути. Тут мені йдуть дитяча енергія, лікарні, транспорт і вода.